Всім привіт! Я зараз на вулиці Кінна. Це біля нового базара з іншого боку. Ось так він виглядає. Це так корпус. І піду, де мене може занести. Погода чудова. Ось один із входів саме на базар, але я піду просто так пройдусь. Можливо, щось буде цікаве. Насіння, різні заклади, магазини. Так що спробую пройтись. Трошки зайду вже на сам базар. Подивлюсь, що тут працює. Поброжу. Вийшла саме пройтись, погода хороша, я хочу дойти до моря. Майже ніхто не працює. Ось тут є ось такі скульптури. Така дівчина симпатично сидить. І ось такий хлопчик. Я думаю, що ви впізнали цього красеня з 12-м стулом. Ось так. Іду далі. Що тут працює сьогодні? Невідомо. Люди в основному відпочивають. Ну, хтось все ж таки працює. Так я, мабуть, буду все ж таки виходити на саму вулицю. Так, я тут трошечки пройшла. І ось так. Така невеличка вулиця. Сонячна погода. Вчора сходила в парк Марка Твена ввечері. Пройшлась. Зрозуміла, що дуже давно там не була. І зараз виберу якусь вулицю, якою я ще не гуляла, і піду. Квіти продають різні новорічні. Вау! Новорічні такі ще букетики. Вже весінні. Красиво. Ось вхід.
Зараз я определюсь, якою я вулицею піду. Різні букети. Що то сидіти вдома? Хоча, в принципі, всі в мене вже розійшлися. Анастасія навіть пішла до репетитора. Так що працює в мене вся компашка. Ось центральний вхід саме до Нового базара. Ось центральний вхід. А я зараз піду по цій вулиці, але зараз трошки зверну, бо я тут нещодавно гуляла. Це зараз тут, де знаходиться цирк. Я тут проходила не так давно, так що зараз покажу, але я зверну. Ось саме цирк. Через декілька днів я йду на Лускунчика, а я поверну саме сюди. Тут я ще не записувала відео, то, скоріш за все, чому тут не пройти. Де я закінчу, я не знаю. Буду дивитися по часу, хоча я йду проти сонечка. Це не дуже хороша ідея. Цей будинок 2006 року. Не старий будинок. Це я також, де я показувала цирк, також показувала цей будинок. Не знаю, що вам видно, але я йду проти сонечка і нічого сама не бачу. Ось цей будинок. Тут також новострой. І ось тут вже видно старі будинки. В общем, поброжу. Не буде такої прямо однієї сьогодні вулиці, а просто як я йду, так я і покажу. Ось так. Чотирьохповерховий, трьохповерховий, так? Трьохповерховий, двохповерховий будинок. Ось так він виглядає.
Двохповерховий будиночок, переулок Маланова. Невеличкий переулок, а я йду в цей бік. Так щось разношорстно відреставрували, тільки як свою квартиру. Перейду, мабуть, зразу вулицю. Десь посередині 24 номер, вулиця Ніжинська. І навіть є тут табличка. Будинок прибутковий 19-го, в якому жив з 903 по 21 Малишевський, польський композитор. Ось такий будинок. Ось так він виглядає, і я йду по Ніжинській. Трошечки мені прийшлось прерватися. Йду далі. Вулиця Ніжинська. З одного боку більш такі двохповерхові будиночки, а тут більш такі, більш розкішні, з двориками. От ми їх і роздивимось. Можливо, мені потрібно було повернутися, щоб вже повністю прогулятися. Ну, вже так. Вже буде так. Ну, такий ж, також цікавий такий цегляний будинок. Ось так виглядає. І я хочу, відійшла, хочу ось цей будинок показати. Щербанов. Щербанов. Ага. Трошки підтягну. Тут є вивіска. Зараз почитаю. Будинок Міхельсона, 1890 рік. Ось так він виглядає. Більш реставрований, або він так набагато краще зберігся. Не знаю. Можливо, все ж таки реставрований. Така каліточка в нього симпатична. І навіть видно, що там також більш реставрований він. Покрашений, пофарбований. Іду далі. Такий невеличкий будинок.
Можливо, колись спочатку пройдусь, ну, але сьогодні так, вже як пішла. Також є позначка. Житловий будинок тільки що 19 століття. Така входна. Один великий балкончик. Там більш все ж таки двохповерхові будинки. І піду так. Який красень. Тут ще один. Ось так виглядає. Красивий будинок. Перший поверх такий височенний. Будинок житловий 1909 року. З іншого боку вже починаються більш трьох-чотирьохповерхові будинки. І ось цей житловий, але він виглядає як палац. Перший поверх такої більш довгої форми. Ну, виходить, що з підвальним цим полупідвальне приміщення, як трьохповерховий він. І ось такий будинок. Також є позначка. Будинок Гапський, професор жив, професор Бучинський. В общем, професора тут жили. Зараз подивлюсь. Ось такий балкончик з двома вікнами. І з цього боку також симпатичний 3,5 етажів. Ось так він виглядає. Красивий. І що, іду далі. По вулиці. Трошки пройдусь. Тут брусчатка і буде шумно. І зараз я вийшла ось на Дворянську, і попереду мене кірха. Ось цей будиночок, я також нещодавно його показувала. Можливо, підійти до кірхи більш детально і вдень. І, мабуть, я перейду дорогу і пройду на цей бік.
Не буде мені сонечка світити. В той раз я йшла по тому боці. Також є зупиночка, трамвай їздить, а можливо і не тільки. Ось так виглядає студія краси. І зараз не буде там грати музика, тому можна буде розглянути. Прибутковий Рогозінський, друга половина 19 століття. Ось такі галстучки, бачите, що будинок охороняється. Ось і трамвайчик вже їде. Так що транспорт працює. Ось також позначка. Будинок прибутковий Рогозінський. Можливо, це він і є. Іду ось так, піду, пройдусь. Вази тут такі. В этом доме жил популярный эстрадный певец Валерий Ободзинский. Зрозуміло. Ось так виглядає з того боку. І зараз підійду до кірхи. Вдень подивлюсь. Проти сонечка, можливо, і не буде нічого видно. Потім, можливо, тут пройду. Подивлюсь. Так, треба на перехід, мабуть, мені йти. Ось красивенний будинок. Пройду на пішохідному переході. Тут ще гуляти і гуляти. Піду до кірхи, підійду.
щоб було де видно її вдень, якщо я вже тут опинилася. Я думаю, що різдвяні ярмарки вже закінчились. Ось так кірха виглядає з цього боку. Ярмарка зачинилася. Ось так виглядає сама кірха. Скільки разів її реставрували. Красиві малюночки на будинки. І ось так виглядає. І куди мені піти? Навіть не знаю. Піду, мабуть, все ж таки прямо. Зелений для мене. Піду по цій вулиці. Тут Лютеранський провулок, а я йду сюди. Трошки пройдусь тут. Ой, який красунчик, ой, який красунчик ти. Ну, і куди ти? Куди ти? Ось так виглядає. Тут навіть хумана. І сьогодні 56 гривень. А я зайду. Чому? Продовжую прогулянку. Щось я зайшла, але не цікаво мені зовсім. Так що продовжую йти далі вулицею і розглядати будинки. Вулиця Новосільського. І ось так я піду. Погода приємна, то можна гуляти з комфортом. Ось тут така ладонь з частинок зроблена. Прикольно. Йду далі.
Да. Не знаю, куди саме мені йти. Якщо у вас є якісь бажання, пишіть, бо я якось не можу ще зібратися, я не знаю, що я хочу дивитися і де гуляти. Вірський. Тут жив видатний хореограф, народний артист Павло Павлович Вірський. І з того боку ось такі будинки. Чотирьохповерховий, це вже сучасний, більш сучасний. І ось такий будиночок. Ще новорічний декор. Просто і красиво. Ось такий будинок. Навіть фонарики, ліхтарики горять. З іншого боку такий будинок. Іду якось так безцільно брожу, бо я не знаю, що я хочу і де я хочу гуляти. Трамвайчик їде. Зараз перейду дорогу. Трошечки прийдеться почекати. А я поки подивлюсь. Можна йти. Ось з того боку цікавий будинок в гарному стані. Зараз я вам його покажу. Зупинка. Ігровий такий майданчик є. І продовжую йти Новосільською. Ось цей будинок, він трошки незвичної форми, що одна частина чотирьохповерхова, а інша трьох. Або там добудована. Незрозуміло. Йду далі.
Ось також цікавий будинок. Зараз почитаю, що це за будинок. І ось трошечки збільшу. На третьому поверсі прям стоять там атланти. Прибутковий будинок ремесничої управи 1896. Ось так виглядає. Реставровані будиночки зразу бросаються у вічі. Ось такий будинок. І тут відкрите є сховище. І ось так виглядає. 1875 рік. Ось так виглядає. В хорошому стані. Продовжую свій шлях. Да. Навіть не знаю, що казати. Мені здається, у мене є тут відео, я проходила. Так, я колись гуляла і тут проходила, однозначно. Але також не повну цю вулицю. Такий настрій трошечки дезорієнтація. Не знаю навіть, з чим це зв'язано, але так. Щось поки собратися я не можу. До речі, відчула, що я все ж таки побігала вчора і трошечки мишці, м'язи в такому стані очікування. Так що не буду кожного дня, а десь через день, можливо, потроху буду водити рутину бігу. Ну так, Потрохи, щоб це приносило задоволення більш, відчуття свободи, відчуття руху. Сонечко сяє, і тому хочеться гуляти і гуляти. І ось так виглядає вулиця, будинки. Мабуть, на цьому буду закінчувати це відео, але розпочну інше. Так що гарного дня! Сподіваюсь, що у вас все добре. Пока!